Доброго дня, малята! Подивіться, що стоїть на столі. Так, машина вантажівка. А це потяг. Як гуде машина? Бі-бі-бі. Давайте разом погудимо, як машина. Бі-бі-бі. А як гуде потяг? Ту-ту-ту. Давайте всі разом погудимо, як потяг. Ту-ту-ту. Поїхали. Молодці, пограли. Погляньте, до нас приїхала ще одна вантажівка. А чого немає у цієї вантажівці? Колес. Подивіться, а колеса якої форми? Круглі. Зараз ми намалюємо круглі колеса машини, щоб вона змогла їздити. Для цього нам потрібен аркуш паперу, широкий пензлик, чорна фарба, скляночка води. Приготували? Давайте спочатку спробуємо намалювати у повітрі вот так круглі колеса малюємо. Вот так, вот так. Коло малюємо. Вмочити пензлик у воді, набрати чорну фарбочку і намалювати колеса, не відриваючи пензлика від паперу. Вот так. Ще одно колесо намалюємо. По колу ведемо, не відриваючи пензлика. Вот так. Вот так, молодці. Спробуйте намалювати разом з батьками. Намалювали? Машина поїхала. Бі-бі-бі! До нових зустрічей! Бажаємо успіхів!